Бо є прецеденти, коли вже через декілька не місяців, а тижнів A I рішення попадають на озброєння сил оборони.
Коли ти в тебе багато ресурсів, да, ти там можеш робити купа всього. Коли в тебе обмежений ресурс, ти like, you need to pick the winners.
Багато дуже ай ті-компаній кажуть, що там A I, ми впроваджуємо A I і так далі. Але насправді я думаю, що до кінця там цього року всі вже будуть впроваджувати A I, але ми будемо конкурувати за глибину цього A I.
І, умовно кажучи, будь-хто зможе взяти ту модель і використовувати як open source рішення в побудові своїх A I рішень, в побудові своїх A I. У нас буде в Україні перша A I Factory, яка буде забезпечувати весь публічний сектор. Тобто це найбільш більших потужностей A I в країні поки що нема ні в кого, будуть в держави.
Якщо подивитись ближче, глибше, то, то все безумовно є. Ну, проблеми відомі, регуляція, капітал, якщо це посилити, таланти є.
Яка тут тонка межа, можливо, проходить між зарегульованим стартом і євроінтеграцією?
Defense Tech це має стати untouchable, та? От це має, там має бути Wild Wild West. Я, ну, в хорошому сенсі цього, цього слова, да? Тобто там має бути дозволено все.